Мої вітання всім! Слава Україні! Героям слава! Слава тим, хто зараз боронить нашу землю від російської орди, захищаючи нас з вами. І вічна слава тим, хто віддав своє життя на полі бою за свободу України. Христос народився! Славімо Його! Я радий знову зустрічі з вами на своєму каналі і вдячний всім, хто дивиться, коментує мої повідомлення. Особлива подяка моїм підписникам. Дякую щиро. Надіюсь на вашу підтримку мого каналу. Я ж надалі старатимусь повідомляти для всіх щось цікаве та корисне. Отож, скоро новий рік. Рік дві тисячі двадцять п'ятий. Що це за рік? Що він нам принесе? Згідно зі східним китайським календарем, дві тисячі двадцять п'ятий рік пройде під знаком дерев'яної змії. Але ж ми слов'яни. Тому варто знати, під яким знаком пройде дві тисячі двадцять п'ятий рік за слов'янським календарем. Згідно з слов'янським календарем, дві тисячі двадцять п'ятий рік пройде під заступництвом однієї з шістнадцяти тотемних тварин наших предків – шершня, що шкодує. Новий рік за слов'янським календарем настає у день весняного сонцестояння. дві тисячі двадцять п'ятого воно припадає на двадцяте березня, і тоді ж на зміну темному соху, лосю, прилетить шершень, що шкодує. Слов'янський тотем дві тисячі двадцять п'ятого – одна з шістнадцяти тварин слов'янського водослова. Він особливо допомагає людям, народженим у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому, тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, тисяча дев'ятсот шістдесят першому, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому, тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, дві тисячі дев'ятих роках. Черговий раз шкода шершень за слов'янським календарем займе чільне становище на майбутні дванадцять місяців двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в четвер. Народжені під його заступництвом відрізняються розвиненою інтуїцією, цілеспрямованістю та гарною пам'яттю. Вони від природи ощадливі і вміють досягати поставленої мети, діючи за чітким планом. Новий дві тисячі двадцять п'ятий не тільки рік шершня, що шкодує за слов'янським гороскопом, а рік змії за східним календарем. З таким самим поєднанням пов'язані прогнози, що майбутній період буде сповнений динамічними подіями, проте мудрі люди зможуть подолати труднощі. Їм набагато важливіше не те, чий рік і коли настав, а що необхідно зробити, щоб змінити життя на краще. Наші предки настільки поважали шершнів, що включили цих живих істот до свого рукослова. Щоб активувати позитивні риси, можна тримати в будинку або квартирі тотем-амулет і в жодному разі не ображати комах, які випадково залетіли до житлового приміщення. У народі існували численні прикмети, пов'язані з цими волохатими гігантами. Найбільш поширеними повір'ями можна вважати такі. Коли цілі зграї потужних комах кружляли над полем, можна було розраховувати на рясний урожай. Якщо те саме спостерігали над головою конкретної людини, то вірили, що вона обов'язково доб'ється того, що запланувала. Якщо знаходили шершнів, що залітали в комору або хлів, значить, з'являлися надії на знатний приплід свійських тварин чи птиці. З дому намагалися їх не виганяти, бо були певні, на цих крилах залетіли благополуччя та удача. Деколи волохатий вісник починав битися у вікно, втрачаючи обережність. Це сприймалося як бажання терміново передати послання вищих сил. Отже, згідно слов'янського календаря, новий дві тисячі двадцять п'ятий рік пройде під заступництвом однієї з тварин слов'янського гороскопу шершня шкодує. З прийдешнім новим роком! Нехай цей рік подарує добробут, обов'язково міцне здоров'я, зміцнить віру в майбутнє. Бажаю втілення заповітних мрій. Нехай цей рік буде для всіх нас переможним. А тепер невеличкі рядки поетичні. Ось незабаром рік новий, і знову рік якоїсь там тварини. Я думаю, коли ж прийде вже рік такий, рік вільної, щасливої людини. Людини, для якої перш за все добро і правда, а не якісь інстинкти ці тваринні. Та, що любов і Божу віру в світ несе, і щиро дарує їх кожній людині. Чекаю рік без воїн, підлості і зла, без злиднів, без хвороб, біди, ненависті, щоб вже настав нарешті рік добра, щоб зажили в любові, щасті, радості. А тож ми звикли щось тепер рівнятись на китайські гороскопи східні. А що, вже наш слов'янський дух завмер, і ми по-християнськи жить не гідні? Ми ж з діда-прадіда слов'яни, ми українці, славні козаки.
За ідентичність свою, мову і культуру. Тримаймо, друзі, міцно кулаки. З прийдешнім новим дві тисячі двадцять п'ятим роком!